Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». Сьогодні будемо говорити про незвичний захід, який відбувається у Кривому Розі. Це Криворізький музейний марафон. Його ініціював Інститут розвитку міста і приурочив до Міжнародного дня музеїв, який відзначатиметься 18 травня. Впродовж місяця всіх бажаючих запрошують безкоштовно відвідати експозиції криворізьких музеїв, де будуть екскурсії в супроводі кваліфікованих гідів. Перша екскурсія вже відбулася, де саме та про інші локації поговоримо сьогодні з нашими гостями. Це начальник відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста Анна Літвінчук і заступник голови ГО «Набат Кривбас», а також куратор музею російсько-української війни Тетяна Куц. Доброго вечора. Рада вас вітати. Привід досить таки приємний, з огляду на взагалі в цілому події, які відбуваються в нас в країні. Тому що музеї – це щось таке, все ж таки, про мирне життя більше, коли людина приходить, може так ретроспективно подивитись, проаналізувати якісь події, побачити, доторкнутися до історії фактично. Скажіть, чи багато в нас взагалі музеїв у місті, пані Анно, що ви знаєте про це?
Ну, в музеїв близько 15, але з війною, да, з тим, що в кожному музеї є свої колекції, частина музеїв, вона зачинена, да, у зв'язку з тим, що музейні фонди знаходяться в безпечних місцях для...
Тобто працюють не всі музеї зараз?
Да, не всі, на жаль.
А які зараз працюють і чи всі вони долучилися до марафону?
Ну, я обирала музеї, ті, які зараз саме працюють більше, все ж таки, тому що ну, такі умови, да, ми не можемо потрапити в той чи інший музей. Але музеї, ті, які представлені на марафоні, дуже є цікавими, унікальними, кожен по-своєму, навіть в межах України це дуже такі унікальні музеї, тому, ну,
А як взагалі, до речі, народилася сама ідея музейного марафону? Чи було щось подібне десь, можливо, в інших містах? Чи ви бачили, чи надихалися чимось, чи це унікальне щось?
в принципі, День музеїв святкується, це міжнародне свято, тому кожен музей по-своєму придумує якісь цікаві заходи для того, щоб себе
Презентувати якось?
презентувати. Да. Ну, класика – це коли музеї працюють цілий день, от 18 травня безкоштовно працюють.
Угу.
Тобто це такий класичний вид роботи.
Це у всьому світі плюс-мінус, так?
Ну, да, звичайно, що на розгляд, звичайно, музеїв, але ну, от така тенденція простежується.
Досить традиційно.
Ще до війни, ще, мабуть, з початку карантину ми проводили такий до Дня музею, просто було декілька екскурсій. Ну, а Я вирішила так, як дуже, ну, все одно насичене наше життя негативними подіями, позитивними. Дуже багато заходів зараз відбувається і намагалася охопити, ну, цілий місяць, травень місяць охопити для того, щоб в лайтовій формі люди могли обрати для себе підходящий розклад, да, коли зручно буде.
Угу.
Ну і це організовані екскурсії, тобто це не так, що кожен прийшов окремо, а з групою, да, разом, щоб екскурсовода залучити, гіда і цікаво отримати інформацію по музеям.
В будь-який час, так. Угу. Тобто протягом місяця люди самоорганізовано можуть записуватися на цю екскурсію до кожного музею відповідно, і безкоштовно буде саме от в цей певний час, так? Тобто це мається на увазі, а не просто...
Так. В Фейсбуці на сторінці «Кривий Ріг туристичний» розміщена подія, в якій викладаю я розклад екскурсій, да, і Google форми, номер телефону, за яким люди можуть подзвонити або зареєструватися самостійно.
Угу.
Потім ми обдзвонюємо, уточнюємо, да, щоб кількість осіб контролювати. І люди йдуть на екскурсію таким чином. Ну і на сторінці «Кривий Ріг туристичний» в Фейсбуці і в Інстаграмі, тобто цю інформацію можна отримати. Тому всіх запрошуємо. Хочеться, щоб криворіжці, гості міста більше дізналися, що у нас є цікаві місця. Ну і, звичайно, відпочивали, тому що музеї є загалом туристичними об'єктами, да, у кожному місті, у маленькому селі, у школах. Музеї під відкритим небом, в тому числі місця для пізнання, тому, ну, долучайтеся.
Всіх запрошую.
Да, всіх запрошуємо.
Скажіть, де відбулося відкриття, в якому музеї музейного марафону?
Стартував у нас 7 травня перший музей, перша екскурсія до Музею культури єврейського народу та історії Голокосту, який знаходиться в єврейському центрі Бейс Штерн Шульман. Це була екскурсія, присвячена іудаїці, тобто це тематика вивчення культури, традицій єврейського народу, знайомилися з елементами побуту, посудом, з такими незвичними для української культури експонатами.
Угу.
Ну і, звичайно, що людям всім дуже, ну, мене вразила якась, ну, така зацікавленість, дуже ми, мабуть, півтори годинки тривала екскурсія, і ще люди не хотіли розходитися. Ну, тобто дивишся, бачиш, що не вистачає і спілкування, і, ну, просто такого пізнавального відпочинку.
Пані Тетяно, ви як куратор музею російсько-української війни, скажіть, будь ласка, чи багато взагалі в принципі у вас відвідувачів в музеї поза марафоном і коли долучиться до марафону ваш музей?
У нас музей російсько-української війни щодня, наприклад, сьогодні було вже дві екскурсії. Ми вже долучилися, я вважаю, до марафону. І практично щодня у нас чи екскурсії, чи особисті відвідування, тому що на сьогодні це найактуальніший музей. І я думаю, що ми долучилися вже до марафону, але організована така відвідування у нас буде в рамках марафону 17-го, прийдуть до нас делегація. І в місяць, я можу назвати таку цифру, ми підбиваємо підсумки для себе. Місяць десь у нас в середньому ми беремо плюс-мінус 250 осіб, які проходять в наш музей, через наш музей, і які приходять, і потім пізніше приводять своїх батьків, друзів, тому що у нас в місті один такий музей російсько-української війни.
І я так розумію, що експонатами, точніше, він поповнюється також регулярно, тобто оновлюється експозиція ваша.
Ну, у нас музей з 2015 року. І ще він називався Музей героїв АТО. А в березні 2022 року вже був перейменований в російсько-українську війну. І дуже багато експонатів приносять саме військові, учасники бойових дій. І в нашому музеї ми бачимо, якою ціною відбувається захист, якою ціною ми зараз проживаємо наше життя. І це не музей жахів, це не музей смерті. У нас є зал вшанування, перший зал вшанування, де ми бачимо фотографії наших захисників, а потім експонати. І у нас найунікальніші експонати – це у нас і Джавелін, і Енлав, і Точка У, ну хто знає.
Угу.
Да. І флаг, як я його назвала, поранений, але не вбитий, ще з 22-го року хлопець його носив, зберігав з 22-го року з собою. Тільки в грудні 23-го року він приніс до нас на зберігання. У нас майже 400 експонатів. І буває так хвилями.
Угу.
То активно приносять, привозять, то нема нічого. Таке тихе, значить, затище, да.
Затища, да? Угу.
Потім знову поповняється активно колекція шевронів, саме шевронів. Потім ну, якось музей, він хвилями працює, да, і я так думаю, він як живий організм, як от відпочиває, каже стоп, тому що це емоції, тому що, ну, це емоціонально так важко буває.
Хвилями такими, да? Ніби дихає. Угу. Угу.
І каже стоп, а потім знову всі якось прибувають до експонати і люди.
Свіжі поповнення.
Угу.
Скажіть, а які от ви спостерігаєте взагалі враження у людей, які приходять подивитися саме на ці експозиції вашого музею?
Враження, значить, кожному ми доносимо, що ті, хто тому сьогодні, тому що ми живі, це хтось загинув. Це хтось нас захищає, хтось дає можливість. Ми несемо це, ну, така червона стрічка. Враження різні. Зазвичай емоції такі, сльози. Ну, буває, що і сміємося, тому що є у нас історії. Це ж життя, курйозні на війні, гумор. Потім у нас екскурсії ведуть самі, буває, коли вони тут, я їх прошу, учасники бойових дій. Сьогодні, наприклад, провів Віталій Гребенніков екскурсію, а завтра він відбуває на фронт. 10 днів він був у відпустці. І як він проводив екскурсію, то ніхто, ну, якось от не сумував так, ну, от якось він так зміг. Потім дуже багато просто мовчки стоять. Просто стоять, дивляться, ми, ну, тоді відходимо в сторону, я відходжу в сторону. А про цей флаг цікавий факт я розказувала, що поранений, але не вбитий. А потім ми пішли далі з екскурсії, і я повертаюся, а біля нього мальчик, 5 клас, хлопчик, сидить на коліні, взяв цей флаг, нахилив голову і сидів, про щось думав, думав, думав. Я вчительки кажу, подивіться, ну це ж їх учень, а він каже, а вона каже, у цього хлопчика батько загинув.
Угу.
Ну, які отут можуть бути емоції, ну, це ми розуміємо.
Угу.
Да, так що багато людей приходять, і він такий живий, що тут атмосферні такі у нас і фото, і самі хлопці приносять ці фото, ні з якого інтернету. Значить, ми проводимо там заходи, профорієнтаційну роботу, ТЦК у нас проводять заняття, вчителі проводять відкриті свої онлайн заняття. Приходять, відкривають ноутбук і проводять свої уроки. Прямо з залу музею.
Угу.
Ну, і отака от хвиля, отака емоційна і проводиться. Я дуже вдячна пані Ані, що вона долучила нас до марафону, і вона дуже активно продвигає наш музей. Ну, я як я кажу,
Ну, хоча, мені здається, зараз він дійсно один із найбільш відвідуваних серед усіх інших музеїв.
ну він і наповнений, він не пустий, він наповнений. І там всі, хто виходить, каже, ну у вас така атмосфера, прям, ну, відчувається це, да.
Відчувається. Угу. Пані Анно, скажіть, будь ласка, які ще музеї долучаться до марафону, і які, на вашу думку, ну, про кілька слів, можливо, ви скажете про кожний чи про найбільш яскраві?
Ну, давайте спробую про кожний два, <clears throat> так як у нас промислове місто, майже кожне підприємство велике має свої музеї, і два найтаких цікавіших, найновіших це музей історії ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг та музей Південного гірничо-збагачувального комбінату. Це найновіші такі от музеї, тому показують, розказують історію створення підприємства, які процеси відбуваються при виробництві. Я дуже люблю такий приклад приводити, ну, от, коли, наприклад, молоко, ти не знаєш, да, як воно потрапило в магазин, да, що з ним відбулося, да, цикл, да.
Цілий цикл до цього.
Так само і залізо, як процеси виробництва, як працює кар'єр, там, завод. Да, ми цього, ну, не замислюємося, хоча дуже багато там будинків, наприклад, зроблені з заліза, да.
Користуємося, да.
От, про якісь унікальні процеси. Наприклад, в музеї Південного гірничо-збагачувального комбінату дуже класний такий інсталяція. Інсталяція, коли проектор світить на підлогу, в якій розташовуються ну, по формі кар'єр, і лазерами показує, які процеси відбуваються. Ну, це таке найвражаюче.
Видовищно.
Ну і, звичайно, побачити кар'єр в режимі онлайн теж це дуже, дуже цікаво, ще якщо там потрапити на вибух, наприклад, в онлайні, побачити це дуже, дуже цікаво. Так само музей ArcelorMittal дуже великий, дуже цікавий. Кожного я вже скільки разів була, все одно ти щось для себе постійно знаходиш.
Нове відкривається.
Да. Ну і найтаке цікавіше – це макет підприємства, тобто побачити масштаби цього підприємства, де що розташовується, тому що, ну, знову ж таки, ну, ми там прив'язку до карти ми ніколи не робимо, в принципі. А отак поглянути, як, ну, які масштаби має, тобто це все можна побачити. Потім буде навчальна шахта, це учбово-курсовий центр акціонерного товариства «Криворізький залізорудний комбінат». Це така собі міні-шахта, яка знаходиться під землею, ну, тобто не глибоко, але да, відчути можна, знову ж таки, побачити, що таке, ну, от, лебідки різні, які працюють, бурильні станки, яким чином, да, відбувається добуток саме в шахті, тому що це дуже цікаво.
Але відчути можна, так?
Колись була в мене власна мрія побувати в шахті, і це здійснилося, і це, ну, дійсно вражає. Тобто люди там...
І це дуже криворізький такий також музей, тема.
Да. Тобто, ну, однозначно такого немає, і, ну, це дуже унікально. І, ну, це то проводять там профорієнтаційну роботу, щоб залучити, да, людей роботи в шахту, або, ну, там, студентів, знову ж таки, навчають. Тому, ну, наочно, да, щоб люди побачили, як це працює, все це можна, ну, от саме в такій цій учбовій шахті. Потім буде екскурсія «Парк імені», який проведе Володимир Огур. Він проведе по парку Мершавцева і розкаже про Скансени або музей під відкритим небом. Ми кожного разу, коли гуляємо в парку, <laughs> цьому ми знаємо, бачимо ці локації, але не знаємо, що це виявляється скансен або музей під відкритим небом археологічний і мінералогічний, тому що по камінням, які розташовуються, да, і по місту, і по парку, можна вивчати геологію, географію, от внутрішню будову землі, наприклад, в школі, да, коли ми вивчаємо.
Угу. Угу.
Ну, таким чином, тому от буде така екскурсія. І буде завершальним таким етапом це музей-квартира Григорія Синиці, художника, яка, до речі, ну, от розташовується ця квартира, ну, буквально в центрі міста, але, ну, мало хто про неї знає.
Угу. Угу.
Познайомитися з творчістю художника, який він внесок залишив у культуру розвитку України в цілому, Кривого Рогу. І це буде така от мистецька, можна сказати, виставка. Звичайно, що от є у нас по місту і скансени, тобто ну, от музеї відкриті, наприклад, на півночі і на півдні є такі музеї гірничої техніки, де можна побачити техніку, яка працювала колись в кар'єрі або на підприємствах добувних, а потім, ну, музеєфікували, да, і зробили ці території доступними для відвідування.
Угу. Вживу.
І зараз ці локації, вони входять в маршрут європейської індустріальної спадщини, ну, є такими цінними музеями Кривого Рогу.
Я вам дуже дякую. Надзвичайно цікава і різноманітна програма в музейного марафону. Закликаю всіх криворіжців і гостей міста долучитися, тому що, правда, протягом найближчого місяця це дуже цікавий захід в нашому місті. Всі подробиці на Фейсбук-сторінці, я так розумію, Інституту розвитку міста. Можете знайти і графік екскурсій. В кінці нашої розмови ми також подивимося, як стартував музейний марафон. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були начальник відділу розвитку туризму комунального підприємства Інститут розвитку міста Анна Літвінчук, а також заступник голови громадської організації «Набат Кривбас», куратор музею російсько-української війни Тетяна Куц. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.
Музей Михайла Мармера був заснований як центр юдейської культури та історії Шоа за ініціативи та на основі особистої колекції мецената Михайла Мармера. У ньому можна ознайомитися з регіональною історією євреїв, їх традиціями, іудейськими артефактами та предметами єврейського побуту. Експозиція музею складається з 5 частин, які охоплюють життя громади Криворіжжя з 19 століття і по цей день.
До меня
Для мене, як для історика, дуже значущий цей предмет. Це ключ, він відкривав одну з синагог Львова. Це кінець 18-19 століття, ну, може, початок 20-го. Таких ключів сьогодні, наскільки мені відомо, в Європі лише два. У нас та у Варшаві, в найбільшому єврейському музеї Європи.
7 травня сюди на екскурсію завітали зо два десятки відвідувачів. Був серед них і Олександр, випускник Криворізького педагогічного університету, історик за спеціальністю. Містянин у музеї не вперше, але не виключає, що повернеться сюди знов. Каже, одного візиту замало, аби дізнатися усе про культуру та історію євреїв.
Перший раз це було на першому курсі, коли я тільки вступив до університету, нас викладачі запросили на екскурсію, як для ознайомлення. Мені тоді дуже це все сподобалось і хотілося відвідати також другий раз, а може і третій навіть, тому що прослухати всю екскурсію один раз не завжди є в повній мірі дізнатися про багату історію єврейського народу, яка є частиною нашого українського народу.
Відвідування музею Михайла Мармера – це перший івент в рамках Криворізького музейного марафону. Він присвячений до Міжнародного дня музеїв, який відзначатимуть 18 травня. Захід ініціював Інститут розвитку міста Кривого Рогу.
Це безкоштовні екскурсії по музеям Кривого Рогу, який триватиме цілий місяць. Нами заплановані 7 екскурсій по музеям криворізьким. А в нашому місті є дуже багато цікавих музеїв. Це і музеї підприємств, музеї російсько-української війни, це музеї, наприклад, ArcelorMittal Кривий Ріг або Південного гірничо-збагачувального комбінату, такі унікальні. Це музей-квартира художника Григорія Синиці.
Більш детальну інформацію щодо музейного марафону та участі у ньому можна дізнатися на сторінках «Кривий Ріг туристичний» у соцмережах Facebook та Instagram, а також за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.